Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою і будемо сьогодні розв'язувати вправи і задачі на ділення десяткового дробу на натуральне число. Отже, перший номер, який ми візьмемо з нашого підручника, це номер 1585. Отже, запишемо разом зі мною номер 1585. Сума трьох чисел дорівнює 16,8. Перше число в 5 разів більше за друге, а третє більше за перше на 3,6. Знайди ці числа. Отже, давайте складемо невеличку схемку. У нас є три числа. Перше, друге, третє. І ми знаємо, що сума цих трьох чисел дорівнює 16,8. Ми не знаємо, чому дорівнює перше, друге та третє число. Але зробимо з вами невеличкі позначення. Дивіться, перше число в 5 разів більше за друге. Якщо ми друге число позначимо за х, тоді що ми скажемо про перше? Воно в 5 разів більше. Отже, помножимо на 5, буде 5 помножити на х, ми це записуємо як 5х. А третє більше за перше на 3,6. Більше на, отже, будемо додавати. Наше перше число – це 5х і плюс 3,6, да, тому що на 3,6 більше. І в сумі ці всі три числа дають нам 16,8. Отже, отримаємо з вами таке рівняння. Перше число 5х, додати друге число х, додати третє число 5х плюс 3,6, і все це буде дорівнювати 16,8. Додаємо 5х плюс 1х – це 6х, і плюс іще 5х – 11х плюс 3,6 дорівнює 16,8. Уявили, що у нас зараз невідоме 11х. Доданок, доданок, сума. Невідомий зараз перший доданок. Щоб його знайти, що будемо робити? Від суми віднімаємо другий доданок. Отже, 16,8 віднімаємо 3,6. Що ми отримаємо? 11х дорівнює при відніманні ми отримаємо 13,2.
Тепер наш х невідомий множник. Щоб його знайти, що нам треба зробити? Добуток поділити на відомий множник. Отже, 13,2 будемо ділити на 11. Якщо у вас є місце збоку, ви працюєте збоку. Якщо як у мене ось так, то працюємо знизу. Да? 13,2 будемо куточком ділити на 11. 13 ділимо на 11, беремо по одному, віднімаємо 2. Ціла частина 13 закінчилася, отже, ставимо кому, зносимо наступну цифру, 22 ділимо на 11, беремо по 2, 2 множимо на 11, буде 22. При відніманні отримаємо 0. Отже, що ми зараз з вами знайшли? Що наш х дорівнює 1,2. А що ми позначали з вами за х? Друге число. Отже, друге число дорівнює 1,2. Як же нам знайти перше число? А воно в 5 разів більше. Я зараз витираю дошку, то мені не вистачає місця. Якщо ви десь не встигаєте, зробіть, будь ласка, паузу. Отже, ми знаємо друге число. Зараз будемо шукати перше. 5 множимо на 1,2. 5 на 12 – 60. Але у нас 1,2. Отже, буде 6. Що це ми отримали? Друге, ой, вибачте, перше число, да? Друге ми вже знаємо. Перше число. Перше число. Так. І нам залишається знайти третє число. До першого числа треба додати 3,6. 6 плюс 3,6 буде 9,6. Це ми з вами знайшли третє число. Не обов'язкова дія, просто ми себе перевіримо. Перше число у нас вийшло 6, друге число 1,2 і третє число 9,6 в сумі повинні дати нам 16,8. Давайте зараз себе перевіримо. Додамо цілі частини 6 плюс 1 – 7 і плюс 9 – 16 цілих, і дробові буде 16,8. Отже, задачу ми правильно розв'язали. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно напишіть відповідь. У нас з вами вийшло 6, 1,2 і 9,6. Наступне завдання. Зараз будемо виконувати ділення. Ділимо куточком. 3744 ділимо на 65.
374 ділимо на 65. Беремо по 5. 5 на 5 – 25. 2 запам'ятали. 6 на 5 – 30 і плюс 2 – 325. Віднімаємо, позичаємо. 14 мінус 5 – 9. 6, віднімаємо 2 – 4. Зносимо наступну цифру. 494 ділимо на 65, беремо по 7. 7 на 5 – 35, 6 на 7 – 42 і плюс 3 буде 455. Віднімаємо, да? Позичаємо. 14 мінус 5 – 9, 8 мінус 5 – 3. Ціла частина закінчилася, отже, ми ставимо кому, дописуємо 0. 390 ділимо на 65, беремо по 6. 6 на 5 – 30, 6 на 6 – 36 і плюс 3 – 390. Отже, ми з вами отримали 57,6. Другий приклад. 0,72 будемо ділити на 96. Ціла частина 0 не ділиться, отже, буде у нас 0 цілих. Далі беремо 7 на 96 не ділиться. Дописуємо ще один 0 у відповідь. 72 на 96 не ділиться. Записали 0 і дописали ось тут ще один 0. 720 ділимо на 96, беремо по 7, 6 на 7 – 42, 2 записали, 4 запам'ятали. 9 на 7 – 63, плюс 4 – 67. Віднімаємо, позичаємо, 8, 11 мінус 7 – 4, 6 мінус 6 – 0. Допишемо 0, 480 ділимо на 96, беремо по 5, 6 на 5 – 30, 9 на 5 – 45 і плюс 3 – 48. Отже, буде 0. Отримали з вами 0,75 десятитисячних. Давайте зараз з вами розв'яжемо третій приклад. Я витираю дошку, якщо не встигаєте, зробіть паузу.
Так, запишемо третій приклад. 0,19 будемо ділити на 760. Знову ж таки, ціла частина 0 не ділиться на 760. Отже, буде у нас 0 цілих. Далі беремо. Одиничка теж не ділиться, поставили 0. 19 не ділиться, поставили 0. Дописали 0. 190 не ділиться. І ще один 0 з'явився. 1900, ось тепер уже ділиться. Візьмемо по 2. 2 на 0 – 0, 2 на 6 – 12 і 1 запам'ятали, да? 7 на 2 – 14 і 1 – 15. Віднімаємо 0, 8, 8 мінус 5 – 3. Дописали 0. 3800 ділимо на 760, спробуємо по 5. 700 на 5 – 3500, 60 на 5 – 300. Отже, буде разом 3800. Отримали 0. Дивіться, як важливо не загубити ось ці усі нулі. І останній приклад тут 112 ділимо на 350. Як бачимо, теж 112 у нас не ділиться на 350, отже, буде вже 0 цілих. Ось тут теж допишемо 0. 1120 ділимо на 350, беремо по 3. 3 на 300 – 900, 3 на 50 – 150, 900 плюс 150 буде 1050. Віднімаємо, позичаємо 7 і допишемо 0. Да? 700 ділимо на 350, це буде у нас 2. При множенні отримаємо 700 і віднімаємо, буде 0. Отже, отримали відповідь 0,32. І розв'яжемо з вами ще одну задачу. Один з двох доданків дорівнює 16,8, що складає 0,35 від суми. Знайди другий доданок. Давайте пригадаємо перше, що таке 0,35? Це у нас 35 сотих. Пригадуємо, такі задачі ми з вами вже розв'язували, да? І ще раз. Один з двох доданків дорівнює 16,8, що складає від суми. Отже, що ми робили в такому випадку? Ділили на чисельник і множили на знаменник. Отже, 16,8 ділимо на чисельник і множимо на знаменник. 16,8 я поділю ось тут, де в мене є місце, виділіть нижче або збоку. У мене просто невеличка дошка. Так. Ціла частина 16 на 35 не ділиться. Отже, у нас буде 0 цілих. 168 ділимо на 35, беремо по 4. 4 на 30 – 120, 4 на 5 – 20, разом це 140. Віднімаємо 8, 2. Допишемо 0, 280 ділимо на 35, беремо по 8, 8 на 5 – 40, 8 на 30 – 240. 240 плюс 40 – це 280. Отже, отримали 0. 0,48 множимо на 100. Пригадуємо, переносимо кому на скільки знаків, скільки у нас нулів. Отже, у нас буде 48. Що це ми зараз з вами знайшли? Ми з вами знайшли суму, да? Сума. Друга дія. Дивіться, сума у нас 48, один з доданків 16,8. Як знайти другий доданок? Від суми відняти відомий доданок. 48. Віднімаємо 16,8. Отримаємо 31,2. Це ми зараз з вами знайшли другий доданок. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь, що другий доданок дорівнює 31,2. І ваша домашня задача – це номер 1586. Подумайте, як її можна розв'язати. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт.